Всім привіт, друзі! Сьогодні, бачите, трошки вже похмурно, бо сьогодні має знову падати сніг. А вчора було дуже-дуже сонячно, як завжди в Вінніпезі. Сьогодні хочеться поспілкуватися про те, що от багато пишуть людей в коментарів, що Канада це дуже, дуже-дуже дорога країна, що Канада не варта тих всіх зусиль і краще нікуди не їхати. Давайте ми це розглянемо. Знаєте, по факту, правда, Канада це дорога країна, але дуже багато країн зараз дорогих, і співвідношення цін до життя теж воно хоч трішки відповідає. Так само і Канада, вона співвідношення якесь має. Дивіться, чому, якщо така погана Канада, чому сюди далі іммігрують люди? Чому якийсь процент людей тут залишається? Ви ж не думали про це взагалі? Як взагалі це все відбувається, чому тут люди залишаються? Звісно, що деякий процент людей просто поїдуть за того, що їй не підійшла Канада взагалі, ну, не сподобалася ця країна. Це ж не означає, що цю людину треба, не знаю, там, катувати чи ще щось, що там країна їй не сподобалася. Кожен має свою думку, кожен має свій вибір. Знаєте, такі люди — це сильні люди, які їдуть, вирішують, чи потрібна ця країна, чи не потрібна. От більшість інших людей, які хейтять Канаду, це ті люди, які знайшли проблему в країні, а не в собі. Ходять як баптисти, хейтять країну. А знаєте чому? Тому що щось не вийшло, щось там або не встиг відкрити візу, або не зміг тут знайти роботу, або, ну, мільйон-мільйон причин, але ж потрібно, знаєте, потрібно ж хейтити Канаду, а не дивитися проблему в собі. Чому так сталося? Що я так не зробив? Чому я не зміг тут залишитися? І оцей типаж людей ходить по чатах, тому я сьогодні це роблю відео, ходить і пише всяку біліберду про Канаду, Експерти просто вищого рівня. Я тут 1,5 року і я не є експерт. Я просто розказую бачення і не хочу, щоб ви робили тих помилок, що робив я. От і все. А тут, виходить, люди-експерти, поживши 2 тижні в Канаді, ходять, виписують. Дивіться, от всі адекватні. Якщо мені не подобається ця країна, чи мені не подобається, ну, люба країна, от кожен має своє, що йому не подобається. Чи, наприклад, якась, візьмемо тематику якусь, що вам не подобається. Ви будете ходити, дивитися відео про Канаду, ну, наприклад, беремо про Канаду. Ви будете ходити про Канаду, дивитися відео. Я, наприклад, чим мені не цікаво, що мене взагалі не цікавить, що мене нервує, і я його рахую ніяким відсталим, то я не дивлюся про це взагалі відео. Я не трачу на це свій час. Чи може скажете, що вони такі добровольці, приділяють свій вільний час для того, щоб вам допомогти? Ні. Ну це бред. Так що менше слухайте таких людей. Я до них ставлюся ніяк, в мене імунітет до них є, тому що я привик. Знаєте, на кожний є свій дзвіночок. Отже, про Канаду далі. Так, вона є дорога країна, але якщо ви тут будете працювати, якщо ви себе тут знайдете і захочете тут жити, будь ласка, ніяких таких немає закритих вам дверей перед вами, які зробить Канада, щоб вам щось не дати. Вона наоборот відкриє всі двері, щоб ви могли собі тут нормально жити. Це означає, що Канада зацікавлена, але вона зацікавлена в тих, які адекватні, які працюють, які себе самі, можна так сказати, содержать, все роблять по закону. Ви нормальна, адекватна людина. Чому Канада має піти проти вас, наприклад? Ну, я цього не розумію. Хто там розказує, що Канада якісь там палки ставить. Ну, це я кажу, це все хейтери, ну, вони завжди будуть і тут нікуди не дінешся. Що хочеться сказати? Дивіться, Ми летіли сюди, у нас було 700 доларів, це я вже мільярд разів говорив. Ми пішли в такий банк, 700 доларів ми отримали. І, ну, типу, 700 доларів ми летіли, у нас було тільки 700 доларів. І все. І отакі то справи. І це просто дрібниці, реально дрібниці, тому що люди летять сюди по пару тисяч доларів і все окей. Понятно, якщо є можливість, треба більше грошей з собою брати. І найголовніше, що я хотів сказати, що ви маєте зрозуміти раз і назавжди, що ви сюди маєте прилетіти з дуже чітким планом, ким ви хочете тут працювати, чи ця професія, що ви хочете працювати, її потрібно вчитися на неї, чи не потрібно, скільки це коштів буде займати, скільки це часу буде займати. Вам потрібно це все дізнатися. Якщо ви не маєте ніякої професії і вона сюди не підходить, бо треба переучуватися, то ви будьте готові до того, що вам прийдеться з самих низів 15,50, вроді зараз в Манітобі мінімальна в годину. Звідти ще податки згребуть, буде десь 14-13 доларів ваша заробітня чиста в годину оплата мінімальна. Це не означає, що все так погано, все плачевно. Дивіться, їдуть з великими сім'ями люди. І я знаю таких людей, які можуть, вміють, ну, і залишилися тут. Також знаю одиноку маму, яка тут в Канаді, підписниця моя, вона теж дає собі ради. Хто хоче собі дати ради, той собі дає ради. Бачите, ці пожежники, напевно, мітингують, ходять всюди, на кожному кроці, от бачите, всюди вони є. Так що я хочу сказати вам, класні пацани, я хочу вам сказати, що так, тяжко тут, але знаєте, де зараз легко?
Я маю на каналі багато відео, де я розказую про стабільність, про те, що Канада — це хороше майбутнє для дитини, бла-бла-бла-бла-бла. Багато я це говорю і не хочу зараз знов це всі слова повторювати, чому саме Канада, чому є мільярд відео. Для мене Канада, насамперед два слова скажу, це то, що я тут особистість, я тут не іммігрант. Канада дуже сильно цінує, що кожна людина — це особистість, що ви просто в демократичному світі, немає такого, що о, для чого ти не говориш по-англійськи, як поляки там про Польщу, чи чехи, чи ще хтось, ще хтось. Що б ви не писали під цим відео, що б ви не казали, Європа ніколи не буде в цьому краще. Тому що в Європі іммігрант — це вічний іммігрант і все. Дуже багато людей писало теж: та що ви знаєте про Канаду? Я тут 25 років, до мігрантів так не ставляться. Перший дзвіночок, що людина написала, що вона 25 років в Канаді, що до іммігрантів так не ставиться, що вона ні хрена не в Канаді або ні хрена за 25 років не зрозуміла. І дуже дивно, що з такими поглядами вона тихо, як миша, сидить, і поки що їй фартануло, її за це не наказала Канада. Тому що Канада наскільки має закон на рахунок оцього недоторканості особистості, от такий, знаєте, проти расизму, проти оцього всього, що любий крок вліво, ви за це дуже сильно поплатитеся, тому що ця країна реально слідить за тим, щоб було всюди рівноправ'я, щоб тут один одного поважали, щоб люди між собою вживалися, багато різних націй. Так, це країна мігрантів, але ви тут себе зразу можете з першого дня відчувати особистість людина. Все. От це просто ви навіть не розумієте, навіть не уявляєте. От зараз я вам розказую так довго про це. Ви собі навіть не уявляєте. Коли ви приїдете в Канаду, побачите, наскільки це відрізняється від Європи. Це просто другий світ. Чому кажуть, багато разів у своєму відео кажу, що Канада — це другий світ. Так що, хто ще має шанс до 31 березня, маєте шанс по CUAET прилетіти в Канаду.
І скористатися всіми тими фішками. Не буду повторяти все те ж саме підряд. Мільярд раз звертався вже. Хто хоче, той прилетить. Я знаю, що після 31 березня буде ще мільярд людей. А як ви туди полетіли? А як ви то-то, а то-то-то-то-то-то. Коротше, все як завжди, нічого нового. Так що хочеться що сказати. Бережіть себе, бережіть свою родину. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. З кимось зустрінемося в Канаді, в Вінніпезі, а з кимось і в наступному відео. До нових зустрічей. Дякую за перегляд.